Доброго дня, мої шановні глядачі, слухачі, ну а потім читачі. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. І я думаю, що ви мене часто бачите на теренах Facebook, маю на увазі. І сьогодні моя заявлена з вами зустріч була про енергії і емоції. Всі вчили, ми абсолютно всі вчили, що таке енергія в школі. Я, як завжди, готуюся. Що ж таке енергія? Фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Що ж таке емоції? Емоції – це психологічні стани. Ну, це так дуже поверхнево, але і енергія, і емоції завжди пов'язані один з одним. Давайте я поки що почну з прикладу, з такого самого маленького. Давайте уявимо, або уявімо, що кожен з нас, або згадаємо, колись мав таке душевне захоплення, позитивну емоцію. Можливо, це було цікавість, можливо, це був захоплення, можливо, це була любов, а можливо, вона і є. І відповідні дії для того, щоб підійти до нашого об'єкта, ми з вами здійснювали. Призначали побачення, йшли на зустрічі. І в такому самому руслі, позитивному, був розвиток наших відносин. Подивіться, і сталися відносини. Це якщо ми говоримо на рівні двох індивідів. Але це про позитивні. І, мабуть, сьогодні я дозволю собі з вами балакати про позитивні емоції, про позитивні події і про насичення позитивом. Ми з вами, ті, що в Україні, живемо в таких особливих умовах, не хочу навіть говорити про яких, але ідеально для кожної людини піднімати собі настрій як частину позитивної емоції. Бо коли ця позитивна емоція є в нас, ми з задоволенням йдемо на роботу, рухаємось в заданому напрямку, йдемо в магазин. Подивіться, позитивна емоція пов'язана з рухом людини. І в даному випадку йде позитив. Якщо ще більш трохи поглибитись до енергії, то вона є потенціальною і кінетичною, але Що ж таке потенціальна енергія і як вона стосується кожної людини? Я, мабуть, скажу таку собі ідею, можливо, я, знаєте, одна з тих людей, яка трошки порпалась в науці, і ідея було моє все. Деякий період і, мабуть, залишається так само. Але найперше я починала нашу з вами розповідь з двох індивідів, які мають симпатію одне до одного, і в них іде зародок позитивних відносин, любові, кохання. А потім утворюється спільна пара. І, наприклад, продовжимо цю ідею далі, все чудово, створилася нова сім'я, але поки що дві людини – чоловік і дружина. І як ми дітям пояснюємо, як з'являються діти, то тут іде ще така собі передумова. Не буду поки що про неї розповідати, але така цікава ідея, що всі наші позитивні емоції дозволяють позитивно рухатись нашим рідинам в тілі, а рідини є дуже різні. І одна з рідин при великому почутті і деяких умовах позитивних, потрапляючи всередину жінки, енергічно рухаючись, при великих плюсах і, скажімо так, безумовно, умові наявності безумовної любові, досягає заданої цілі і виявляється зародок нового життя. Подивіться, але це була позитивна емоція і енергія руху рідини всередині і прийняття іншої особи цієї рідини всередину себе. Так ось. От такі позитивні, це такий собі маленький, не знаю, наскільки він вдалий цей приклад, але такі самі гарні рухи можуть бути в думках, можуть бути з ідеями і науковими досягненнями. І не тільки науковими, взагалі будь-якими досягненнями в житті кожної людини. Так ось, якщо ми з вами, кожна людина буде підвищувати рівень своїх емоцій, перетворюючи їх з негативу на позитив, ми будемо краще рухатись і досягати заданої цілі і бажаної мети. Результату.
І в будь-якому випадку, що б не трапилось, які б відчуття ми з вами не проживали, їх можна негативні перетворити на позитивні. На тут і зараз мені б дуже хотілося, щоб ми з вами наситились позитивом, якою енергією хочете. Всі, хто зі мною, всім дуже дякую. І дуже дякую всім тим, хто буде дивитись це відео в запису. Ви можете навіть собі сказати, якщо позитив без розбиття, ви можете потерти свої руки і можете собі так собі сказати: позитивна енергія, позитивна енергія. Тут дивіться 4 пальчики, позитивна енергія. Не обов'язково лупитися по м'яко і ніжно. Я розумію, наскільки позитив поліпшує моє життя. Я усвідомлюю і планую свої дії тільки в позитивному руслі. Я бачу, як позитив поліпшує мій стан і мої можливості. Я вдихаю повітря з позитивним настроєм. Я так само кажу позитивні речі собі, оточуючим, всім і кожному. Я розумію, усвідомлюю і проживаю ці позитивні відчуття, підняття настрою. Я усвідомлюю і даю місце моєму тілі, всьому позитиву в моєму житті. Я посміхаюсь, мені добре. Я енергійна, я рухаюсь, я планую і втілюю. І всі свої сумніви я розбиваю. І в цьому класному стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я приймаю ще більше позитивної енергії, ще більше позитиву. Я сама собі планую день. Я розумію, усвідомлюю і читаю, веселі анекдоти, наприклад. Або так само я читаю і дивлюся комедії. Я розумію і усвідомлюю їх позитивний вплив на мене. Я бачу, наскільки позитивний настрій поліпшує мій фізичний і емоційний стан. Я вдихаю повітря і з позитивними емоціями насичую своє тіло гарним повітрям. Я розмовляю і кажу про користь позитивізму в моєму житті і житті кожного. Я розумію, усвідомлюю і вдихаю, і видихаю повітря суто з позитивними думками. Я розумію, усвідомлюю і даю місце в моєму тілі позитивним емоціям, діям і подіям. Я знаю і розумію, наскільки позитив гарно впливає на життя кожного.
І позитивні думки гарно впливають на мою енергію, і позитивні дії самі виникають. Я позитивно беру ручку і позитивно планую свій день. Планую свій день, свій місяць і всі дії і події в моєму житті позитивні. І цей позитив гарно сформовує все моє життя. Я розбиваю всі свої сумніви, і в цьому піднесеному настрої я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. І максимальна кількість позитивної енергії оточує мене. Я бачу, розумію і усвідомлюю, наскільки позитив корисний в житті кожного. Я розумію, усвідомлюю і втілюю всі позитивні наміри. Я бачу, наскільки позитивність відношення до кожної дії і події поліпшують втілення цих дій. Я позитивно вдихаю чисте повітря і насичую своє тіло позитивом. Я позитивно розповідаю про всі мої дії, події і зміни. Я розумію, усвідомлюю і даю місце в своєму тілі всьому позитивному в житті. Я розумію, усвідомлюю і даю місце в моєму тілі, в моєму житті і в моїй частині всьому позитивному. Я позитивно думаю, я позитивно мрію, я позитивно планую, я позитивно втілюю свої плани, і весь мій шлях будований позитивом. Я розбила всі свої сумніви і невпевненості, і в цьому прекрасному стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Давайте зробимо метелика, руки в нас теплі, і думаємо про позитив, плануємо позитивно, читаємо позитивні речі і думаємо, що у нас все буде добре. Не тільки думаємо, не тільки міркуємо, а плануємо і втілюємо. Будь ласка, я зробила свій тапінг 3 рази. Вам краще робити 5, 7, 9 разів. Якщо вам цікаво далі про розвиток енергії і їх втілення, пишіть, і ми про це побалакаємо. Всім дуже дякую, гарного дня, гарного позитивного дня. До зустрічі!